Всім привіт, хлопці! Як ви знаєте, це вирощення зайців. Об'яснюю, чого мене не було більше місяця на каналі. Збирав я гроші. Так, як знаєте, є вже самець, самка вже покриє двадцять шостого. Нині шістнадцяте. Вже шістнадцяте. Ну, самка покрита. Такого, такого я вам вже сказав. На двадцять шосте має народити. Та й чого мене не було? Розказую. Мінус задня камера. Тепер без цієї. Мінус передня камера, мінус екран. За чого? Коротше, маю я трьохкольоску муравей. Має хто знає, то знає. Е, Є в мене муравей. Їхав я, телефон мій випадає. Та й під заднє колесо чую я лише. Чую, єба. Чую лише я, я себе за голову став. Я офігею. То капець. Ну єй, боже. За що зайці? Ну, студент така ж козла. Та й е, я дивлюсь. Гонс, камера мінус. Дві камери, я за дві камери заплатив дві тисячі. Екран тисяча сімсот. Три тисячі я зараз відвалив, три тисячі десь з чим-то. Я відвалив. Дві я відвалив за камери, що мені гонці їх поміняли, бо там камера, я думав, що взагалі я не полагоді. Сказали, може, три тисячі. Ну, та й для мене цей дорогий той канал, так всі знають. Чого я не викладав відео? Є ще одна причина. Нема, тупо не набирає у мене підписчиків. Та й е, що? Нема контенту, нема мотивації, аби знімати. Я знімаю так, якби просто знімаю. Нема більше ніч. Я просто таке якби для себе знімав. Не для підписчиків, то то все, то то все. Не знаю, це може буде мо- моє останнє відео, що я буду тут знімати. Цей канал все лишить. Десь я так буду періодично знімати на нього, але не кожен божий раз. Тепер у мене є ще один канал. Вирощування зайців в домашніх условиях. Дивіться, як Тут самочка. Єй. Сіно дають самці багато фей. На, держить. Короче. Що я зробив? Я зробив так. Видите? Так. Єй. Якщо так. Жити ще. Що тут? Та й е, так якось. То, а, я відео був не викладав, який, який був злучав. То в неділю вийшло двадцять шостого. Случай вийшло в мене двадцять шостого. Чого в мене вийшло двадцять шостого? Чого не вийшло якогось там другого? Всі зараз будуть писати, а другого не вийшло. Чого двадцять шостого? Я і то по случайності їх злучив, у мене там навіть ніякого плану не було, що їх злучати. Самка на тільки я поняв, що вона беременна. Та як я поняв, що вона беременна. Але чи точно вона беременна, чи ні. Коротше, я може, може, буду знімати на цей відео про зайців. У реальності. А ще буду один канал про Майнкрафт. Якщо я так захочу, то буду ще про Майнкрафт. Я маю в Майнкрафті десь, ну так цих, так цих два здання, довжина звір, там іде пліт. А, то я вам не показав, був кролятник сьогодні, ще один. Хлопці, такий офігенний кролятник двохмісний. Чуть изменения. И он нет, кажется. Я кролятник життя. Такого покажу кролятник. Там відро чогось стоїть, я не розумію чого. Що там той лоток стоїть? І за чого він тут стоїть? Я тут гон замерзла. А, це брата безівно. Коротше. Так, у нас це все тут устроєно. Завтра я знімлю вам відео. Я тут буду робити такий склон від цього. Дам тако, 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 тако. І сюди б йшов скот. Тако аби стікало все. Какашки. А, нині все хотів подивитися на цей пол. Так, тут, а, тут дошки я буду відбивати тут. Везде. Що, завтра беремо, відбиваємо дошки. Я ще собі хотів подивитися на ці раєчки. Це не то, що треба буде. О, цю рейку мені я буду завтра достати.
Тут льот у нас і бив. А у брата рибники. То в нього є теж канал в нього. Тут є кроляти, коротше. Який мінус я зробив по своїй волості? Знаєте, бляха. Захотілося мені, бо я, я раз один раз, коли я. Бо той сітки вчора було. Тоді було год сітки, видите, тут просто. Це я сам сітку наклеїв із говна і палок, тут сітка нормальна. Моцна така. Тут йде цей. Що я зробив поганого? Ішла довга криша. Десь, десь на ті кого ще довга криша вийшла. Десь на ті кого. Я взяв болгарку. Я ж Джексон, ну. Взяв тут такі були завіси. Гумові, я не знаю. Це мій сусід причинив, це я вже причинив собі. Завтра буду геть цей пол розбирати. Розбирати цей пол. Цю райку я крайну лишу. Цього. Цю я крайну лишу тут я. А ту лишу так. Буде йти так, так. Так. І так, так. Так, так. І буде рейчками стелено, видите? Тут йде ззаду. Ззаду йде ці рейки. Це все гонсонь б'є. Та й ця перегородка теж буде відбуватися. А тут навіть і може і рукою відбити, то не проблема. Тут буде йти, рейка буде йти тако, на півскізь. Від самого верха, від цього жит, від цього з угла буде йти рейка тако і має заходити сюди. Та й тут так буде йти. Ця середня рейка її тут не буде. Упори. Тут буде йти тако реєчки, ця, ця рейка. Самі є, буде і так теж. Тут шифер. А відтак я його пересуну, цей кролятник буде майтуйка. Бо я раз вклав туйка. Там, то, там звір у нас, то не йдеться то турбонця, там не є дивитися. Ну, що ще вам показати? А, тут є нові завіси. Видите, на чому тут все держало? На говно відпало. Тут теж звіса, тут теж. На ці я буду дверки і так десь робити. І так має.
Відтак десь, я так думаю, аж туй кролятки тако обкласти. А от ми скоро що будуть такої то кролятки так. А ні, ні, ті дверки мають піти, там сіно є. Там сіновал у нас. Тут сіновал. Мусить дверки будуть ці. То я кролятник там буде стояти, хіба що і тут будуть стояти кролятки. То ще не точно, то ще не точно. Або і так, я хочу ще моє договорю з тетом, аби я їх тут ще розположила. Або там. Не знаю, що вам казати, хлопці. Якось отак і ходить у нас. Ви такі то кролятки. Ось такі. Погана камера. Я сказав, забув ми той покласти. Так що так, хлопці. У нас там йде закат. Та йде той хата йде сусідська. А може ще ту коло плоту розположу їх. А що? А от ти було так. Я так то думаю, така взяти, ту я йде ця перепонка. Ту я. Узяти її, що я все аби були відгодівля, що відгодовувати дітей. А то аби все йшло далі маточники. Маточники. То аби були це великі, то й на убойню би були. А я ще щось придумав, <laughs> не знаю, чи то вийде в мене. То я кролятник десь розположити. Я собою би хтось його не хри... христанув. Бо христанув кроле мені. Кажу, що хлопці, не знаю, що вам казати далі. Це як у нас тут йде. Така заїзд. Хід заїзду у нас тут взагалі нема. Ну, ще сніг є. Там, мов холодковий льод ще снігом. Так більше немає, немає що вам розказувати. Е, а, забув вам ще розказати про цей кролятик. Старий. Те, що в мене вже є. Забув вам розказати про. Коротше, дивіться. Тут я зверху буде йти ще один, так десь кролятник. Ще десь зверху буде йти кролятник. Самка. Самку всі вже вилих. Друге відео. Я тако.
Уф. Уф. Не знаю, що робити, хочу. Маточник. Я про я ж не знімав відео був. Що в мене по маточнику? Тут чуть я буду пилити, то я трохи то я тако що буду пилити. І так, коли вже будуть після того, як діти вже зроблять. І то я тут вже погризла самка. Я так ці дверці геть буду блокувати, блокувати. То я зверху би не перелізали. То я видите, такого ми не перелізали. І сам каган вже гризе все геть. М, Дурненько. Коротше, хлопці, всім пока, всім байтеся. Підписуйтесь на канал, ставив лайки. І розказував ще про Ніпеля. Ніпеля в мене більше не буде. Чого? Самець погриз, бочки нема. Видите, бочки, бочку я вже геть з'їв. Ту я йшов шланг, видите, раз, такой, такой йшов, сюди заходив і заходив сюди. Десь на ці дивіться. Заходив, самець пив, самка пила. Десь тройник мав би бути той. Тройник я не, на- не знайшов, його не знайти. Всім пока, всім до побачення, всім пока. Всім пока.